До молодіжного простору «Левел вісімдесят» прийшла Анна Шевчук. Дівчині чотирнадцять років. Вона учасниця проєкту «Політичний симулятор». Суспільному розповідає, участь у ньому бере, аби отримати нові знання у галузі політики та історії.
Мене цікавить політика. Мене цікавить подальша, подальший розвиток нашої держави, формування історії нашої нації, наше суспільство, його розвиток. Від таких занять я зазвичай очікую нових знань, нових знайомств.
Проєкт «Політичний симулятор» зорганізувала Вінницька молодіжна рада. Її очільниця Таїсія Дембовська розповідає, захід ініціювали, аби дати молоді можливість більше дізнатися про діяльність влади та спонукати до публічних дискусій.
Ми ознайомлюємо їх взагалі з державною структурою, тому що дехто навіть не знає, як працює державна влада. Органи місцевого самоврядування. Ми починаємо з місцевої все ж таки влади, ознайомлюючи з роботою в громадах і взагалі, що входить в їхні повноваження.
На перше заняття прийшли тридцять учасників віком від чотирнадцяти років. Їх поділили на дві команди – уряд та опозиція, розповідає тренерка проєкту Марія Маєвська. Серед завдань – розпізнати політичні маніпуляції і створити власні. Марія – студентка Донецького вишу, вивчає політологію. Каже, такі проєкти – це додаткові знання, досвід роботи в команді та вміння приймати рішення.
Зараз молодь оцінила всю ситуацію і зрозуміла, що від неї залежить майже все, що робиться зараз в країні. Починають розвиватися максимально волонтерські громадські рухи, де кожен з молодих учасників розуміє, що він може якось вплинути саме своєю діяльністю, не звертаючись саме до верхівки влади.
Заняття триває годину. На наступному заплановані політичні дебати, каже начальниця відділу молодіжної політики міськради Юлія Мончак. Власним успіхом з учасниками проєкту будуть ділитися місцеві політики та історики.
Ми хочемо, щоб це були і політологи, і також відомі люди нашого міста, щоб молодь мала ну, змогу навчитися ораторському мистецтву і бути активною під час публічних дискусій. Ну і в той ж самий час, можливо, вони сьогодні дізнаються більше все ж таки про політичну складову держави на різних рівнях.
Серед учасниць проєкту студентка Вінницького торговельно-економічного коледжу Марія Драч. Наразі вивчає підприємництво, цікавиться політикою.
Тема історії, політики мені дуже близька. Я в майбутньому планую піти на історичний факультет, хочу ходити на такі заходи, можливо, колись в громадські організації попаду і буду там активним учасником.
Заняття у рамках проєкту безкоштовні, проходитимуть раз на тиждень. Долучитися до них може молодь до тридцяти п'яти років, зареєструвавшись на сторінках Вінницької молодіжної ради. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.